Брала, брала ягоди і знайшла перину таку круту. До зараз любовнику застеркнув шляпу. Полюбуюся. Красива перина велика. О. Як тобі береться? Нормально? Людей немає. Тут люди брали раніше, багато було машин, і щось вони відсюди поки вибралися. Десь пропустили трошки ягод, тут такі одо коло перинки ягоди були. Красиві. А? Красивенькі ягоди. О! По чуть-чуть, по чуть-чуть. Такі вже ягоди трохи як висохші. Ну, не такі важкі вже чувствується, даже ведро носиш. І тоді отако набираєш половину, і вже важке-важке ведро. А це половина і не, ну, вес не такий зовсім. Ну, це завжди так, вже в кінці. Ну, і стають легенькі лісточки, дивіться, з ягод, які вже сухі. Ведро, дивіться, яке вже, бачите, вони. І сок такий випускають. Ось такі ягоди. Сьогодні жарко. Да, сьогодні жарко. Щось мій телефон, типу, як глючить. То темніє, то який засвічується. По екрану пальцем так раз тикну, і стає, типу, лучше, як резкость лучше.
12 часов.
12 часов, хоч щось. Красиво. Тут трошки таки мені ліс нравиться. Не дуже густий і ягодник не такий високий. А то по пояс. Ну такі. Нравиться мені. Ой, хотіла чхнути. Дві, ну дійсно, що да. Це він постійно з тобою і там буде, ти ягоди брав. Метелик, каже, Віталік пристав.
Ну, постійно на лисину сідає.
Ну щось тим він вже до мене не летить, глянь. Дві. Красавчик. Давай на його заберемо. Ой.
Нашу.
Опа. І це ти прийшов і сипати, і він теж за тобою, да?
Ну.
<laughs> Капець. Що ти? Красивенький такий. Оп, не можу взяти.
Та на що ти його береш?
Погладить хотіла.
Капець. Ой.
Вже мені 15 не літає.
Я не знаю, де вже нема вроді би. Може, он коло мене подивись.
Ну, десь і воно.
Це вона, метелиця, причепилась до тебе.
Угу.
Ой. Тут дійсно менше комаров, да?
Мирім. Деякі гуде тут.
Ну, там просто коло болота брали постійно, там такий рой був, тут хоч трошки краще, тут туди якесь пару штук літає. А то ж рой.
Ну.
Щоб ще вітер появився, то ще було б класно. Пташки співають, да і все. Трудівнички.
Ось тут ліс здоровий, товсті дерева.
Да, тут хороший ліс, бачиш? Нема цього жучка-короєда.
Дерева, бач, по 50, по 70 сантиметрів внизу. Товсті.
Товстий дуже, да. Воно так на камеру не передає, як насправді. А які високі. Ай-яй-яй, аж у небо. Представляєш, скільки вони вже год ростуть. Ай-яй-яй, ще, наверно, даже ще моя мама не родилася, як ці дерева були, да?
Да, тут по 80 років є. І...
Є, більше. Більше. Тут ніхто не різав ліс, бачиш? Може, не доберуться, то везде повирізали, повичищали, знищили ліс. То кажуть, ягодник, типа, ця трудівниця знищує, написала мені одна.
Угу.
Ну,
Вона ще не бачила, що остається після ділянок.
чи підписниця, чи так. Ну, то вони ж те не обращають внимання.
На ділянках, де ягодники були.
А виход який вообще? Що цьому ягоднику? Нас не буде, ягодник буде. Я ж кажу, на ті міста, де я заходжу, де ще я маленька була, а ще мене і на світі не було, то ягодник був і був, і є, і є, і буде. Я не знаю, чи це вони таке говорять. Мені в голову не вкладається.
Ну, просто люди нерозумно просто.
То це просто, причому розумно, вони спеціально або настільки не понімаючи, що у вас, мабуть, немає ягодника, немає ягод. І ви б так би виживали, і ви так би ходили так само в ліс би і збирали б ягоди. Це розчесується ягодник. Вон там ягодник уже перестиг, я вам, ну, зараз де це показати хотіла, он там.
Ну, треба до червоне.
Ну, он червоний, я вам увеличу, он до. Он до, вже він типа є косінь, такий сорт. І вже до його йдеш тако ногами, і лістки отак повністю осипаються, і ось такі одо. Нема нічого. На вітоці нема лістків.
Ну, це да.
Нічого, потім знов є. А куди ж вон? Вон же ж все одно осиплеться, його ж не буде.
Ну тут сплошний цей, сплошний ягодник повністю йде.
А хай пишуть. Одо знов прилетіла. Чи це вже вон? Де це? О, до. Ти, як шарудить? Е? А що виробляє? А? Ода сіла. Красуня. Твоя любовниця. О, о. Бачиш, ну, дійсно, що вона не може без тебе, бач? То я. Ой. Красота. Як добре в лісі. Ну як добре? Тільки що болить.
Тихо, тільки пташки співають і все.
Ну, просто спокойствие дуже. Спокійно.
Ну, да, ще й комарів немає таких.
Багато людей купляють хати в лісі. Щось таке шамає, то случайно немає гадюки?
Да нема.
Як же немає, чувствується, що щось шарудить по духом. Кажу, що люди купляють зараз хати в лісі.
Комари летять.
Уєдиняються, понімаєш? Від общества.
Ну да.
Чого? Тому що,
Тому що здоров'я здоровші так.
ну, смотря які люди, ну, я стріла цю нашу, не буду називати. На базарі торгували. Потім тобі скажу, хто. Напроти є ми стояли. То каже, хочу хату частну, каже, не можу в квартирі жити. Кажу, чого? Це вчора я віддихала, ходила. Стріла багато з села. І Машу стріла, і Ніну стріла, і Любу стріла. Тут стільки багато. А, і Наташу бачила. Багато бачила. Коло тебе якраз всі забралися. То це. То каже, що ну, постійно я кажу, ну що ж у квартирі за межу свариться, чи там за що там, яка, чи капеж оцей, вода зливається, як постійно воно тече, потикає, ну везде люди воюють, сваряться. Ну, мене нічого не стикає ніде. Ми все розвалили, та й сарай старий не стикає. А я що там, то я мовчу, да і все. Стикає, то стикає.
То кажу, за що ж у квартирі сваритися? За що сваритися в квартирі? Ну, каже, не миють під'їзда, каже, я одна мию, каже, а люди не хочуть мити. Каже, воюємо. Це за таку ерунду, я не знаю. Я кажу, ти теж не мий. Помий себе отам, де коврик, знаєш? Ну, не хоч, не мий просто.
Да.
Помий, де коврик, де ти заходиш, і все.
Ну, просто ще у квартирах ти живеш вже вище, ти немає тебе зв'язі з землею.
Починається.
Ну да. Це якщо розібратися, це, ну, бач, знову метелик сів.
На голові. Ну що це таке, ти скажи? Щось твоя лисина понравилась.
Угу. Щас.
Диви, як йому класно. <laughs> Це вообще. Що вона робить? Що ти робиш? Що ти робиш?
Нічого.
О, знову. Ні, лучше б на нос. Нехай на нос сідає. Це ж треба. Може, хтось не знає, як переносить, коли зайняті є руки, спина. Ось так. Я так прив'язую гребіночки. Ось так. Щоб зубчики були отак до спини. О. І все. Тако зв'язую. Беру тут бутилка. Випили полторачку води. Ось так. І отак іду. Ну, якщо сама, то ще в мене коробка на плечах. І в одній руці от ведро. І в одній щось там, що я беру з собою. І все. І на сьогодні все, друзічки, сонечка. Забираю вас з собою додому і поїхали відпочивати. До побачення і до зустрічі.